Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, улюблені глядачі! З вами програма «Відкрита Біблія» і я ваш покірний слуга, пастор Олександр Рудинець. У мене в руках Слово Боже, Біблія. І це чудове слово, це не просто книжка. Звичайно, вона є найбільш видана і друкована у всі часи, найпопулярніший бестселер, але це не просто книга, це не просто люди писали, ці люди писали натхненні Духом Святим. Вони мали практику з Богом, вони чули Бога, Дух Святий надихав їх і вкладав їм якісь премудрості, якісь істини. І в різних формах, в історичних, в поетичних, в пророчих формах це було підсумовано в книзі Біблії. Хочу сказати вам, що Слово Боже, воно не просто захоплююча історія. Слово Боже – це не просто герої, події чи ще якесь історичне тло, а це завжди практичне застосування для життя. І коли ми його читаємо, ми за тими буквами, за тими вчинками, за тими заявами чи риторикою певних осіб із Біблії, ми чуємо премудрості, які вчать нас чомусь, які напоумляють мене і всіх моїх оточуючих братів і сестер в цій церкві, сподіваюся, і тебе, любий глядачу, вони повчають, як нам жити, що є добре, що є зле, що вподобав Господь, що йому подобається, що ні, що Бог очікує від мене і від тебе, що нас чекає попереду в майбутньому, що нам робити сьогодні. І велике благословіння, щастя є той людині, яка розуміє і відкриває собі з допомогою Духа Святого Слово Боже. І наша програма «Відкрита Біблія» для того і надається, надсилається до вашої оселі, щоб допомогти вам з Божою поміччю і Словом Божим відкрити собі Господа, пізнати Його, зблизитись з Ним і жити в близьких стосунках з Ним. І сьогодні надзвичайно цікава тема. Слово каже, що є три таких феноменальні речі, які є фундаментальними, основоположними. Віра, надія, любов. Ми не раз говорили про віру, ми говорили про любов. Сьогодні поговоримо про надію. І перш ніж ми зробимо це, я хочу прочитати наш епіграф, гасло із Святого Письма. Із Псалтиря читатимемо Псалтир, Псалом 117, 8-9 вірш, митрополит Іларіон Іван Огієнко, який впорядкував українську версію Слова Божого, знайшов гарне слово таке, яке я тут розшукав, яке ми мало користаємо сьогодні. Це слово «вдаватись». І він каже тут: Краще вдаватись до Господа, ніж надіятись на людину. Краще вдаватись до Господа, ніж надіятись на вельможних. Люди розуміють, що таке надія. Люди живуть надією. Певно, мало таких людей, які взагалі ні на що не надіються. Люди живуть сподіваннями і надіються довго жити, і багато ще розвинутись, розцвісти, прикупити, збагатитись, отримати щастя, кращу долю, і майна більше, і поваги, і слави, і так далі. І люди, які втрачають надію, вони дуже розгублені. Це люди, які панічно живуть і такими уривками, і кидаються з боку в бік, ніби в темній кімнаті, як написано в Слові Божому, як в темній кімнаті з кутка в куток тицяються і не можуть знайти ні виходу, ні входу. Люди, які розгубились в житті і не знають, за що вхопитись, де їхній вихід, як в лабіринті заблукали. Це люди без надії. Сьогодні я хочу запитати тебе, любий глядачу, в якому стані твоя надія? Чи є ти людиною надії? На що ти надієшся? Чого ти очікуєш? Що тобі треба було б? Про що ти мрієш? Чого ти чекаєш? Як ти бачиш своє майбутнє? Найближче і дальше прийдеш, яким ти бачиш себе? Все це формує надія. І кажуть народі, що надія вмирає останньою. І це правда так. Вже навіть край, вже навіть вже явна якась проблема, явна яма, в яку трапляє людина, проблема, в яку вона халепа, в яку вона вскочила, все рівно вона має надію. Вона має сподівання, що щось станеться. В останню мить щось прийде, прийде порятунок і з'явиться шанс мені вибратись з цієї біди. Надія – це дуже добре. Надія – це важливо. Якось я в одній проповіді казав такий приклад, тому що слово каже, що віра, що діє любов'ю. І людина, яка вірить, то продуктом тої віри завжди будуть діла любові. Вона буде людиною, яка милосердна, добра, співчутлива, жертвена. І любов – це є продукт, це власне рух. Якщо порівняти це з автомобілем, то двигуном є віра. А рух автомобіля, пересування його і наслідок того, що машина рухається і везе нас, і робить нам добре, і переміщає нас з місця на місце, це є дія любові. Віра діє любов'ю. Двигун рухає автомобіль, і він нас везе. Так от надія в цьому автомобілі – це пальне, це бензин.
Це бензин, який потрібно заправляти в двигун, щоб машина рухалась, щоб автомобіль їхав. Ми маємо віру, ми віримо, що щось станеться. Ми по цій вірі впевнено йдемо і робимо так, як віримо, бо віра без діл мертва. Але ми маємо весь час підживлювати, годувати нашу віру нашою надією. Наша надія має бути, як слово каже, як котвиця. Котвиця, знаєте, що це? Це якір українською мовою. Ніби якір, який закинутий, зачеплений. Ми вчепились і ми йдемо, ми тримаємось цього берега, ми тримаємось цього сподівання. Російською мовою вона називається уповання, старе російське слово. Уповання, сподівання, надія. Ви знаєте, що людей, які мають надію, як чесноту свою внутрішню, їх помітно, їх можна побачити. Є люди, які розгублені, розсіяні, перелякані, вони панікують, вони бояться, вони ховаються, вони підозрілі, в них нічого не виходить, вони розсіяні, несконцентровані, і це люди без надії. Люди, які мають надію, вони врівноважені, вони спокійні, в них є внутрішній мир, в них є баланс внутрішній, в них є солідність, тому що це люди надії. Але ж люди надіються на різні опори, на різні твердині. На що надієтесь ви? Великою надією, сподіванням людей є гроші, є багатство. І апостол Павло до Тимофія пише: не надійтесь на багатство, напоумляй багатих, щоб не сподівалися на своє багатство, бо воно може швидко розвіятись так, як прийшло. Люди надіються на свої зв'язки, на свій вплив, на свої контакти, на родичів, на якісь плечі крепкі, як то кажуть. Люди надіються на свій талант, люди сподіваються на свої здібності, на свій інтелект, на свою красу, на свою молодість, на свою силу. І ми прочитали Слово Боже: не сподівайся на людей, не надійся на себе, вдавайся до Господа. Знаєте, коли йдеш до магазину і в тебе 10 гривень в кишені, то якось невпевнено себе почуваєш. А коли маєш 1000 гривень, йдеш на базар чи в магазин, то ти так зверху дивишся на все, на всі речі, які там лежать, і ти собі зсередини тебе гріє думка: я можу це купити. Воно мені підвладне, я маю владу над ним, бо я можу це купити. А коли нема грошей, то й нема ніякої надії. Тоді почуваєш себе невпевнено. І всі ці речі, які я назвав, і наші таланти, і зв'язки, зрештою, це теж якийсь фундамент і підстава для нашої надії. Але як часто люди просто обдурені тим, що вони 100% надіються тільки на ці речі і забувають про Бога. Тому що нема абсолютної речі, на яку можна сподіватись, нема абсолютної людини, на яку можна надіятись в цьому житті. Нема на що упертись в цьому всьому умовному і суб'єктивному в цьому житті, крім як на Бога. Бог є єдине джерело нашої надії, єдина підвалина і підстава, яка ніколи не зрадить. І слово каже, що ти не будеш посоромлений. Той, хто надіється на Бога, не буде посоромлений. Йому не буде соромно. Як часто люди не розуміють цього. Колись надіялись на партквиток комуністичної партії, і справді, хто його мав, він мав кар'єру. І він так грів кишеню, знаєте. Я комуніст, значить, я можу стати начальником, у мене є кар'єра. Я не був комсомольцем, і мені то вартувало диплома, коли я вчився в музучилищі в Луцьку. І, звичайно, певні якісь преференції дають речі в цьому світі, на які ми надіємось. І зв'язки, і дружба з кимось впливовим, і так далі. Але це не абсолютні речі. Вони як приходять, так можуть і піти. Як з'являються, так швидко розвіються. Вся та система совєтська розвалилася дуже швидко, як картярний будиночок. І її не стало. Хто міг подумати? А люди так на ній надіялись. Люди так сподівались, що я хтось, я тут впливовий в цій системі, тому що я їхній, я один із них, я на них надіюсь, мене просувають, і раптом все зруйнувалось. Так часто сьогодні люди надіються ще на якихось людей чи на якихось свої зв'язки, на свої гроші, на свій вплив, на те, що вони можуть все купити, особливо в нашому корумпованому суспільстві. Люди думають, що все за гроші можна зробити, і часто можна. Але Бог є вище цього, Бог є сильніший цього, Бог є міцніший цього. Тільки на Бога треба сподіватися, то не помилишся. Тільки на Бога надіялись. Тоді, коли ти будеш так робити, то ти і сьогодні, і в цьому житті, і завтра, і в вічності будеш направду забезпечений, збережений і повністю, повністю, повністю утверджений в своєму житті. Тому я сьогодні тобі проповідую християнську надію, християнську надію, яка не осоромлює. Одним із характерних ознак християнської надії є час і випробовування.
Терпіння, яке потрібно мати в своїх сподіваннях на Господа, завжди потрібне. Ми звикли так, захотілось і ось тобі. Дай мені зараз і сьогодні. Вже мені закортіло і от на тобі на блюдечку. Але в християнській надії часом це розтягнуто в часі. І ви знаєте, Бог ніколи не зрадив в тому, що обіцяв. Бог дав цілу книгу нам своїх обітниць, і Він їх дає і виконує. Не всі вміють їх знайти, і не всі можуть їх дочекатись. Не всі вірять в це, а тому не отримають. Значить, не мають надії. Все, що сказав Бог, це правда і амінь. Все це належить нам з вами. Все, що Бог обіцяв, ми можемо здобути і отримати. Нам треба навчитися це чекати. Нам треба навчитись в часі пройти всі випробування і дійти до того моменту, коли Бог вважає за потрібним дати нам щось. Як часто християни губляться, як часто ми в розпачі, в зневір'ї, як часто ми нарікаємо, а чому, Господи, а коли, а як, а де, а от скільки можна чекати, і нема, і нема. Так буває. Скажу тобі, любий друже, що Бог ніколи не бариться, Бог ніколи не запізнюється і ніколи не спішить. Він завжди все дає вчасно. Наша з тобою справа – надіятись, опертись на Нього, сподіватися на Його поміч, на Його руку, на Його втручання, на Його захист, на Його протекторат наді мною, на Його дах наді мною, і вірити, що Він прийде і дасть. І це станеться в твоєму житті. Багато людей Біблії, героїв Біблії, мали такі сподівання, таку віру і отримали. Багато моїх сьогоднішніх братів і сестер, людей не витримали, не дочекались і не отримали. Розгубились, пішли в світ, пішли по течії вниз і попали в пекло, пішли погибель, тому що не дочекались. Багато хто розчарувався, почав нарікати на Бога, ображатись на Бога, і на церкву, і на людей, і на служителів, на пастора, який проповідує, що Бог добрий, він дасть зцілення, а його нема того зцілення. Коли ж воно прийде? Вмій чекати і надійся на Господа. Той, хто надіється на Господа, ніколи не буде посоромлений, каже моє слово. І я тобі хочу сказати, Бог – надійний партнер, Бог – це криця, Бог – це надійна опора, це найміцніший фундамент, на якому вперся і стоїш. Всі решта хиткі. Тому надійся на Господа, хай Він буде твоєю надією, твоїм сподіванням, твоїм упованням.
Хай Він буде твоїм Богом, якому ти поклоняєшся, до кого звертаєшся, в кого просиш, кому віриш і в кого отримуєш. Хай прийде благодать Господня, і Його Слово, і Його присутність, і Його благословіння, і Його процвітання, Його життя, Його здоров'я, Його сила, Його помазання, Його міць і Його благословіння у всі сфери твого життя, любий глядачу. І я тобі зичу цього в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Здравствуйте, меня зовут Александр, и в этой телепередаче я хотел бы с вами поделиться короткой своей историей своей жизни. Я, как и все, жил нормально, меня воспитывала одна мать, отец нас оставил, когда я еще был маленьким. И мать меня любила, у нас были очень хорошие взаимоотношения. Я хорошо учился в школе, занимался спортом, ходил на бокс, потом ходил на футбол. И все было хорошо, и ничего, как говорят, не предвещало беды. И настал момент, когда в своей жизни я начал больше времени проводить на улице, начал общаться с теми ребятами, которые больше стремились к тому, чтобы творить какое-либо маленькое зло. И вроде это как было безобидно, это было вроде зло маленькие, всякие там шухарили, как говорят по-детски. И потом это начало перерастать, за рамки выходить уже. И в один момент я начал пробовать алкоголь, начал курить сигареты, и потом начал пробовать безобидные наркотики. И я был настолько, знаете, таким гордым человеком, молодым и в себе уверенным. И я думал себе, что никогда не поддамся наркотической зависимости. И что какая-то там зависимость, это не для меня. И у меня все под контролем. Но оказалось, все совсем не так, как ожидалось. Наркотики взяли свое, и я стал человеком зависимым. Естественно, где наркотики и преступления, там со временем я начал привлекать внимание правоохранительных органов. И в 15 лет меня два раза откачивали от передозировки, но слава богу, что откачали. А потом неоднократно я попадал в тюрьму, меня сажали, и я не мог в своей жизни никак найти выхода. Я попал в такой, знаете, замкнутый круг, с которого просто не видел вообще смысла и выхода абсолютного. Потому что мое сознание, мои мозги были прошиты преступными делами, преступными повадками, преступным мышлением. И из этого замкнутого круга я просто не мог выходить, я не мог вписаться в общество.
И однажды мне мой дядя, когда я сидел в колонии, написал мне письмо. Он мне рассказал о том, что Бог любит меня, и о том, что у Иисуса Христа есть план для моей жизни, и то, что Бог сможет только изменить ее. И знаете, я отреагировал на это очень положительно. То есть для меня это, конечно, было сперва очень удивительно, потому что, зная своего дядю, он тоже был из криминальных кругов и тоже увлекался тем, чем я увлекался. И письмо для меня в моем воображении не соответствовало с той личностью, которую я знал, то есть моего дядю. Но все-таки в своем сердце я понимал, что это единственный выход, потому что никакое другое общество, никакие программы, всякие социальные, они не в силе помочь мне в той беде, в которой я был. И я отреагировал, и действительно я свою жизнь отдал Богу. Потому что действительно, знаете, как говорится, жизнь мне проповедовала со своей стороны, я во многом сталкивался с ложью, с обманом. Я начал понимать, что это единственный выход для меня. И я отдал свое сердце Богу, и моя жизнь, она начала потихонечку меняться. То есть она начала меняться настолько, насколько я отдал свое сердце Богу. Я, во-первых, признал, что я действительно грешник, осознал, что без Бога я из этой системы, в которой сформировался, выйти так просто не смогу уже. И только то, что только Бог мне сможет в этом помочь. И моя жизнь начала меняться во многом. Я, во-первых, начал менять свое отношение к людям, начал смотреть по-другому. Господь начал работать с моим сердцем, я начал посещать собрания в церкви. И вы знаете, для меня там действительно, как ни странно, но все было родное. Я совсем был согласен, замечал много хороших вещей. Я видел, что люди там собираются с разных социальных слоев, и пианисты, интеллигенты, и не только такие люди, у которых было, как у меня, прошлое, то есть со всех слоев. И их объединяет одно – любовь к Богу, любовь друг к другу. И действительно это начало действительно пленять мое внимание, и мне стало комфортно в этом обществе, в котором люди следуют за Богом, ищут Бога от всего сердца. Потому что то общество, в котором находился я раньше, оно действительно было, знаете, как говорится, каждый, как в Библии написано, каждый ищет своего, а не пользу другого. И там так же самое я начал сверять со своей прошлой жизни, с преступным миром, где ты нужен был, когда только ты смог что-то сделать для общего полезного, а когда ты был беспомощен и находился в какой-то нужде, то, естественно, ты никому не нужен. И в церкви я увидел много хороших людей, которые действительно стали для меня друзьями.
И у меня сейчас много также друзей моих из бывших, с прошлого того, в котором находились, которые также обратились к Богу, их жизнь тоже меняется. А многие, которые не воспользовались этим шансом, то многие друзей, к сожалению, уже нет в живых. Кто-то умер от передозировки, кого-то убили, кто-то умер от какой-то болезни. И очень жаль, что эти люди были в очень юном возрасте. И поэтому, сравнивая, знаете, ту жизнь и эту, у меня есть альтернатива, знаете, такая внутри сердца, которая созрела, то есть сравнение такое. И мне просто возвращаться уже некуда, мне с Богом намного стало прекрасней, намного легче, знаете. Самое главное, что ушел страх из сердца, вот самое главное. И одно из самых главное, я еще считаю во всем этом, в Евангелии, это то, что у меня ушел страх перед смертью. И то, что я просыпаюсь свободным, и то, что меня никто не ищет, и то, что у меня нет нужды искать на наркотики, творить какие-то преступления, и то, что это по-настоящему, знаете. И мне многие мои ровесники из прошлой жизни говорят, что ты себе накрутил что-то, ты с ума сошел. Знаете, но можно было отречься и придумать себе что-то иное, но как можно отречься от тех перемен, которые Бог сделал в моей жизни за это время? И поэтому это изменить самому себе. И сейчас моя жизнь полностью изменилась. Господь благословил меня прекрасной женой. У меня 3 девочки. Я счастливый отец. У нас все хорошо. И я верю, это не последнее, то, что у Бога для меня есть. Главное, я знаю, что нужно оставаться верным Ему, следовать за Ним. И, может быть, дорогой друг, ты сейчас смотришь эту передачу, и у тебя, может, в жизни все ровно и хорошо, и ты думаешь, что ну зачем мне Бог, зачем мне исповедоваться перед тем, которого не вижу, у меня и так все в жизни налажено. Но я хочу сослаться на слова из Библии, где написано, что все согрешили и лишены славы Божьей. И поэтому, знаете, Бог, Он в силе наполнить и обогатить нашу жизнь смыслом. И смысл жизни человека не зависит от наполненного холодильника, от успешного бизнеса, от какого-либо процветания. Смысл жизни, он заложен в Боге. Иисус Христос как-то сказал, что такие слова, которые зацепили мое сердце, Он сказал так: «Я есть хлеб жизни». То есть, другими его словами сказал: «Я есть смысл вашего бытия. И без меня вы обречены на неполноценную жизнь». И знаете, я считаю, что каждый из вас сегодня, слушая эти слова, я уверен, что действительно это касается вашего сердца. Я надеюсь, дорогой мой друг, что сегодняшний мой коротенький рассказ о моей жизни, он коснулся вашего сердца.
И то, что мы здесь выбираем на земле, определит то, где мы с вами проведем вечность. Я выбрал вечность с Богом. А что выбираешь ты? Выбор остается за тобой. Но я надеюсь, что вы выберете жизнь с Богом. Дорогие друзья, и в конце нашей телепередачи я хотел бы спеть вам песню о той любви, которая исходит от Бога. Потому что действительно каждый из нас нуждается в этой любви, в Божьей. Потому что этой любви дефицит в нашем обществе, и каждый из нас действительно хочет ее. Любовь, она не мыслит зла, не превозносится, не ищет своего, всему верит и никогда не перестает. И этих добродетелей там очень много перечисленных, которые исходят от Бога. И песня называется «Зажги мое сердце любовью». Для вас. Я давно так искал смысл жизни своей, перепробовал все и смертельно устал. Но однажды пришел светлый ангел ко мне, он мне царство любви в небесах показал. Зажги мое сердце любовью, я так не хочу больше жить. Зажги мое сердце любовью, я очень хочу любить. Зажги мое сердце любовью, я знаю, что ты есть любовь. Зажги мое сердце любовью, мой Бог. Каждый день я ищу лишь тебя одного. Каждый день я зову лишь тебя, мой Бог. Каждый день я хочу видеть сущность твою. Я хочу, чтобы ты дал свою мне любовь. Зажги мое сердце любовью, я так не хочу больше жить. Зажги мое сердце любовью, я очень хочу любить. Зажги мое сердце любовью, я знаю, что ты есть любовь. Зажги мое сердце любовью, мой Бог.
Зажги мое сердце любовью, я так не хочу больше жить. Зажги мое сердце любовью, я очень хочу любить. Зажги мое сердце любовью, я знаю, что ты есть любовь. Зажги мое сердце любовью, мой Бог. И я желаю всем любви неподдельной в семьях, во всех домах, чтобы царствовала любовь бескорыстная и безусловная. И поэтому всех благ вам, дорогие друзья, до встречи.